Я думаю, для більшості з тих, хто буде дивитися це відео, знайома ось така ситуація в хороший зимовий прохолодний день, коли все, у вас буквально немає акумуляторів. Одна справа, коли це цивільні машини. Ви можете від когось прикуритися, купити новий акумулятор, визвати собі якесь мобільне СТО і так далі. Зовсім інша справа, коли подібна ситуація трапляється у військових машинах. В минулому відео ми вам розповідали про майстерню для заряджання літій-полімерних акумуляторів. До речі, можете подивитися ось тут за підказочкою або за посиланням в описі. А сьогодні мова піде про заряджання ось таких звичайних кислотних акумуляторів, котрі використовуються практично на всій колісній та гусеничній техніці у Збройних силах України. Це мобільна майстерня на базі звичайного морського контейнеру, де встановлені ось такі 4 шафи для заряджання звичайних кислотних акумуляторів. Є можливість заряджання 12 вольт і 24 вольти. Але давайте до цього ми повернемося трішки згодом, а поки розкажу вам ззовні, як виглядає ця майстерня. Ззовні це знову ж таки звичайний 20-футовий контейнер, котрий має довжину 6 метрів, ширину 2,6 метри та висоту 2,59 метри. Важить цей контейнер повністю укомплектований 4 тонни. Він має один основний вхід або ж ворота з того боку. Також це драбина, яка відкидується, наприклад, якщо контейнер встановлений на причепі або встановлений на машині, то ця драбина відкидується, що дозволяє мати доволі простий доступ до основного приміщення. З іншого боку, одна суцільна стіна, в якій зроблено 4 вентиляційні отвори для шаф заряджання акумуляторів. І саме про них ми розкажемо прямо зараз. Всередині майстерні встановлено 4 ось такі шафи, в кожній з яких є 6 зарядних пристроїв. Два зарядних пристрої, всі верхні, це інверторні інтелектуальні пристрої зарядні, які розраховані на 12 вольт, тобто тільки для 12-вольтових акумуляторів. Також є 4 зарядні пристрої, так само інтелектуальні, так само інверторні, розраховані під ті самі типи акумуляторів, але вони мають змогу заряджати як і 12-вольтові акумулятори, так і 24-вольтові акумулятори, тобто вже для більш важкої техніки, наприклад, там акумулятори танків і так далі. Управління самою шафою максимально просте. Перемикач живлення, далі пристрій захисного вимкнення, ну, раптом що. Після цього ви можете вімкнути освітлення, будь ласка, у вас в шафі буде освітлення, ви все зможете чітко бачити. І 6 перемикачів для кожного окремого зарядного пристрою. Все пронумеровано. Ну, давайте вімкнемо прям усі.
Ось так. І тепер спробуємо зарядити наші акумулятори з нашої машини військової на ось цих 12-вольтових зарядних пристроях. Кабелі зарядних пристроїв пронумеровані. Тобто, ось, наприклад, в нас двієчка, плюс і мінус. Це означає, що це кабелі від ось цього зарядного пристрою під номером 2. Підключаємо. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. І так само підключимо інший акумулятор, де пронумеровано 1 і 1. Плюс і мінус. Ось так. Керування цим зарядним пристроєм максимально просте. Перш за все, це інтелектуальний зарядний пристрій, тобто він сам підлаштовується під той чи інший акумулятор, розуміє, яку потрібно дати йому напругу, як швидко його потрібно заряджати і так далі. В даному випадку в нас є 4 кнопки. Перша кнопка відповідає просто за показники самого акумулятора. Це скільки ампер, скільки вольт і скільки відсотків заряджений, на скільки відсотків заряджений акумулятор. Наступна кнопка відповідає за режими заряджання. Перш за все, це авто, і практична порада вам від мене – це завжди залишати на цьому режимі. Повірте, ці зарядні пристрої, вони дуже толково справляються з зарядкою будь-яких кислотних акумуляторів. Але якщо вам раптом буде потрібно, ви можете виставити мінімальний режим, ви можете виставити середній режим або максимальний режим, ну або ж повернутися на авто. І третя кнопка відповідає за тип акумулятора, який встановлений. В нашому випадку це звичайний кислотний акумулятор, тобто режим Normal. Далі AGM. Це також звичайні кислотні акумулятори, тільки що електроліт, сама кислота, вона поміщена в так званих матах із скловолокна, які розміщені поміж пластин. І гел, тобто гелєві кислотні акумулятори, жодних проблем. В нашому випадку повертаємо на нормальний і запускаємо сам зарядний пристрій. Ось так. Також ці зарядні пристрої, вони мають дуже багато захистів. В першу чергу це захист від перезаряджання, захист від перенапруги струму, від короткого замикання, від перегріву, від перенапруги та від зворотної полярності. До речі, оцей момент я вам навіть зараз продемонструю. Ну от скажімо, ви просто забули, встали не з тої ноги зранку і кинули мінус на плюс, а плюс на мінус. Ось, будь ласка. В нас є індикація, котра показує, що ви неправильно встановили полярність. Міняємо все назад. Як бачите, ми трошки надбали сьогодні різних 12-вольтових акумуляторів. От зараз спробуємо повністю зарядити цю шафу і поставити всі ці акуми на заряджання. Поїхали!
Ось, будь ласка, маємо 6 акумуляторів. До речі, також важливий момент. В цій шафі, по-перше, всі ці полички, вони на ось таких роликах. Це зроблено для того, щоб ви могли зручно ось так собі катати ці акумулятори, встановлювати так, як вам потрібно. Також фіксатори. Якщо, наприклад, ця майстерня у вас буде встановлена на чомусь передвижному, і в цей момент ви будете рухатись, то ці акумулятори, вони звідси не випадуть. І ще один момент – це ось такі лотки. Для чого вони потрібні? Ну, наприклад, ви поставили на зарядку акумулятори, десь пішла реакція, десь, можливо, ви перелили електроліту, і зайвий електроліт почало викидувати з акумулятора. Тобто він викидується в цей лоточок, інші акумулятори не потрапляють, на них не потрапляє цей електроліт. Ви можете його ось так дістати, спокійно вилити, протерти і встановити назад. Все так само на колесиках, все зручно, все зрозуміло. Ну що, заряджаємо. Тепер щодо ось цих зарядних пристроїв. Вони так само досить прості. Єдина їхня різниця між цими зарядними пристроями – це те, що вони можуть заряджати і 12-вольтові акумулятори, і 24-вольтові акумулятори. Також в них є можливість – це заряд, де в нас є індикація charging, тобто заряджання, або він може використовуватись як пускозарядний пристрій. Звісно, в рамках цих шаф не думаю, що це потрібно, але якщо вже раптом буде якась необхідність, ви можете кинути подовжені кабелі і використовувати цей зарядний пристрій як пускозарядку. В даному випадку повернемо на charge. Також струм плюс, струм мінус, він загалом, в принципі, працює в автоматичному режимі, тобто вам не потрібно щось там додавати, понижати струм і так далі. Він автоматично розуміє, що за акумулятор і наскільки його потрібно заряджати. Але ж знову таки, якщо у вас якась особистий підхід до цього процесу, ви можете підвищити струм заряджання або понизити цей струм заряджання. Ці зарядні пристрої, вони можуть заряджати акумуляторами ємністю до 1000 ампер годин. Ось така історія. Також в цих шафах є одна дуже важлива особливість. Коли ми подаємо живлення, першочергово вмикається вентилятор витяжки. Для чого це потрібно? Коли на зарядці стоїть будь-який кислотний акумулятор, він в обов'язковому порядку виділяє водень та кисень. Ці гази, вони небезпечні, по-перше, для людини, а по-друге, вони вибухонебезпечні. Тому витяжку якось вимкнути неможливо. Вона вимикається тільки тоді, коли ви повністю вимикаєте шафу. Зроблені ось такі 4 отвори, під кожну шафу своя витяжка. Ця витяжка працює відразу на 3 полички, тобто, якщо ви зарядите сюди 6 акумуляторів, вони тут будуть собі заряджатися, витяжка буде працювати постійно. Не працює вона тільки в тому випадку, коли не працює шафа. І також обов'язково всі шафи, по-перше, оброблені герметиком по всім швам з усіх сторін, для того, щоб це було герметично, і самі двері також вони герметичні. Вони мають ось таку стрічку, Ви їх закрили, зарядили 6 акумів, поставили на зарядку і можете тут знаходитись, не боячись того, що тут будуть гази водень та кисень. Далі поговоримо про загальну комплектацію, адже на шафах тут ще нічого не закінчується. Звісно, будь-яка майстерня не може обійтись без робочої поверхні. Будь ласка, ось такий стіл, ви тут можете розкладати свої акумулятори, лагодити їх, наприклад, там поміняти клеми і так далі. На стіні розвішані набір рожково-накидних ключів від 6 до 32, щоб ви могли зняти акумулятор в будь-якому випадку і так далі. І набір накидних ключів під 75 градусів. Також, що важливо, розведені розетки 2 штуки на 220 вольт і підведене повітря відразу. Продути, будь-що зробити, будь ласка, на цьому столі можна. Також ці тарілки, магнітні тарілки, 4 штуки, де ви можете розкласти якісь болтики, гаєчки, будь-які запчастини і так далі, і в жодному випадку, ніде не втратити. Також є ось такий інструментальний ящик Топ-2, він повністю укомплектований, викрутки, головки, будь ласка, тут все на будь-який смак, на будь-які потреби. Я вам скажу, що за допомогою такого візка можна не тільки займатися акумулятором, а ще й полагодити якусь машину, будь-що зробити, взагалі жодних проблем, повністю укомплектований візок. Це ще перший тільки візок, другий візок. В другому візку розкладене інше обладнання, ось такі анемометри, щоб ви могли завжди перевірити, по-перше, витяжки, чи вони працюють чи ні. Підклали анемометр і перевірили. Далі це вже просто як доукомплектація масляні фільтри на генератор. Тут ми маємо стандартівський ось такий обжимку гідравлічну для під різні клеми, тобто різні насадочки і так далі. Повністю ви зможете працювати загалом з електрообладнанням у будь-якій техніці. На інших поличках це ось такі тестери і так далі. Тут документація до всього обладнання, додатковий кабель-подовжувач на підключення зовнішнього живлення, або ж ви можете підключити цей кабель до розетки трьохфазної, якесь своє інше обладнання, яке вам буде потрібно. Пусті полички, тут ліхтарі, будь ласка, гайкорізи, також обжимка звичайна під різні маленькі клеми. І в цьому ящику купа додаткового обладнання, починаючи від рукавиць і закінчуючи тестерами, штангелями, будь ласка, різними ще додатковими обжимками, ножиком. Загалом наповнення цього візка, воно може бути абсолютно різним, таким, як потрібно безпосередньо замовнику. В даному випадку це ось така комплектація. Якщо вам потрібно менше щось, можемо щось прибрати, або якщо вам потрібно щось додати, ми можемо це додати без жодних проблем. І ще один цікавий набір, ось в такому ящику.
Це вже набір спеціально для електрика. Тобто всі ключі діелектричні, вони ось такі обмотці. І також викрутки, будь ласка, різні ножиці, обжимки, кусачки і так далі. І так далі. Це вже те, що буквально потрібно, щоб працювати з будь-яким електрообладнанням і не перейматися, що вас може вразити струмом. Відразу біля входу розміщені два новенькі вогнегасники, тому що, ну, все-таки безпека на першому місці. Також три ось такі крючечки для того, аби можна було повісити свій верхній одяг. І аптечка. Це обов'язково в будь-якій майстерні ми встановлюємо. Тут немає мови навіть. Також вже звична для вас наша фірмова електрощитова, де, будь ласка, є управління зовнішнім живленням або від генератора, ключ запалення самого генератора, рівень палива в генераторі, показники напруги, далі ПЗВ, ввідний автомат, перемикачі всіх чотирьох шаф, тобто звідси ви безпосередньо подаєте живлення на кожну шафу. Далі це перемикач силової розетки на 380 вольт, ось тут вона знизу під щитовою. Перемикач компресора для того, аби його запустити, розетки 220 вольт, які рознесені, будь ласка, по майстерні, і управління освітленням. Далі про генератор. Ну і звісно, будь-яка мобільна, саме мобільна майстерня не може обійтись без генератора. В даному випадку жодних виключень. Будь ласка, генератор знаходиться у своїй ось такій ніші. Ця ніша оздоблена вібро- та шумоізоляцією, для того, аби під вімкненим генератором все-таки тут можна було більш-менш комфортно працювати. Щодо генератора. Це генератор на 13 кВт номінальної потужності, максимальна потужність можлива 14 кВт. Він видає напругу 230 або 400 вольт, має паливний бак на 34 літри і, в принципі, по витраті пального тут десь приблизно 3,5 літри в годину. За допомогою цього генератора ви можете без жодних проблем заряджати 24 акумулятори у цих чотирьох шафах для заряджання цих акумуляторів. Тобто жодних проблем, все розраховано, все витримує, ніяких проблем немає. Глибше у тій ніші встановлений компресор на 200 літрів, і також ви зараз можете чути роботу вентиляторів. Ці вентилятори, так само як і вентиляція в шафах, вони не вимикаються для того, аби при працюючому генераторі та компресорі завжди було охолодження, циркуляція повітря і нічого в даному випадку не перегрівалося. Ну що, а тепер, я думаю, до висновків.
До речі, ще момент. Ці майстерні обладнані ось таким цікавим фіксатором, який дозволяє заблокувати двері, і коли вони відкриті, вони не будуть туди-сюди закриватися протягом або ще чимось. Так от, щодо висновків. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що будь-які акумулятори загалом, будь то літій полімерні акумулятори чи звичайні кислотні акумулятори, вони не досить добре переживають холодну пору року. І коли на дворі мінусові температури, то ці акумулятори, вони просто розряджаються просто так, от навіть без навантаження. Враховуючи те, що в реаліях нашої війни техніка не знаходиться в теплих боксах, завжди повертається в тепле місце. І давайте будемо чесними, не у всіх ремонтних бригадах чи підрозділах є хоча б якісь зарядні станції чи зарядки для цих акумуляторів. Тому така майстерня, вона закриває питання повністю всього, що пов'язано з акумуляторами для колісної або гусеничної техніки. Повірте, це насправді дуже важливо, тому що, ну, уявимо собі, не дай Боже, таку ситуацію, коли техніка десь зламалася, вона стоїть під відкритим небом, на вулиці мороз, сніг, дощ і так далі. Цю техніку ніхто не заводить, акумулятор висаджується просто повністю, от просто так бере і висаджується, і все. І коли цю техніку починають евакуйовувати з цього місця, її не можуть завести, тому що, ну, все, акумулятор не працює. Цей акумулятор потрібно зарядити, відновити, загалом провести з ним будь-які роботи. Така майстерня закриває ці питання повністю і, ну, практично назавжди, насправді. Тому ми продовжуємо демонструвати наші винаходи, ми продовжуємо демонструвати нашу роботу. Від вас просимо підтримку, лайк. Якщо у вас є змога і бажання, так само поширити це відео, аби все-таки наші люди, українці і військові в тому числі, знали про нас, що ми тут є, ми працюємо в Україні і виробляємо ось такі майстерні. Я бажаю всім хорошого дня, хорошого настрою і все буде добре. До побачення.